Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную ключ, який дозволяє е, з'єднувати і роз'єднувати е, е, ланцюг, е, коли ви займаєтесь е, чисткою ланцюга, чисткою велосипеда. Цей е, ключ називається вижимка ланцюга Х сімнадцять класична. Це самий звичайний ключ, який дозволяє користуватись кожному любителю е, велосипедів, велосипедного спорту, для того, щоб ви могли е, займатися м, м, дрібним е, ремонтом. Е, що в нього є? В нього є, як ви бачите, ось тут е, три різних е, м, ключі додаткові, щоб можна було якось щось там відкрутити, але ну, я ніколи їм не користуюсь. Ну і основне те, що є можливість е, сюди покласти ланцюг, і потім, вижимаючи, е, вращаючи сам ключ, вижимається пін. Е, завдяки тому, що е, м, зручне е, місце положення самого ланцюга, ось цей пазл, е, ви завжди можете зручно все робити. Що треба знати, коли ви користуєтесь цим ключом, як і іншими ключами для вижимки цепі? Коли ви витягуєте пін, його не треба витягнути повністю. Тому якщо він повністю вийде, тоді буде м, неможливим його назад ставити, і вам прийдеться знову роз'єднувати ще один, е, одне звіно. Це все, е, якщо вам потрібно, можна зробити в нашому київському магазині на Харківському шосе. Е, Цей ланцю-, цей ключ м, в нашому магазині можна купити в стаціонарному чи на сайті. Для цього, для цього, для того, щоб на сайті замовити, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva і замовляйте цей е, самий звичайний, комфортний, ну, надійний, зручний ключ для вижимки ланцюга. Е, сподобався відеогляд, залишайте відгуки. До зустрічі!